Оці вмовляння, вони не працюють абсолютно. І те, що я думав, що колись от ми видамо такі чудесні книжки, і люди будуть їх вибирати, російські не будуть, бо наші будуть кращі. Воно трошечки спрацьовувало. Але насправді, хто хотів читати того ж Гаррі Поттера російською, той читав. І там, може, навіть до 40% людей купували російською мовою, хоча у нас була книжка дешевша, кращий переклад вважався взагалі на загал у світі, обкладинка своя, яка подобалася Джоан Ролінг. Тобто ніби все ми робили для того, щоб беріть, беріть українське, бо воно краще у всякому відношенні. Так? Але, ну, так не ставалося. Тільки з війною це все вивітрилося. Але знову ж таки, з мовою дуже складно. Я думаю, що мають бути якісь суворіші методи, але, мабуть, може, після війни.